Чернігівська компанія «Knap Knap Меблі», яка працює під зареєстрованою торговою маркою «Knap Knap», є виробником меблів повного циклу, що охоплює всі етапи – від розробки до виготовлення. Ми спеціалізуємося на створенні меблів, які не лише відповідають найвищим стандартам надійності та функціональності, але й гармонійно вписуються в сучасні інтер'єри як житлових, так і офісних приміщень. Вся наша продукція виготовляється з урахуванням вимог до безпеки, екологічності та зростаючих потреб споживачів, що робить її максимально комфортною та безпечною для використання. Наш асортимент постійно доповнюється та оновлюється, адже ми завжди уважно відслідковуємо актуальні тренди, що панують на меблевому ринку. Компанія «Knap Knap» активно приймає участь у національних програмах «Зроблено в Україні» та «Національний кешбек». Тому, купуючи нашу продукцію, всі наші клієнти та партнери безпосередньо підтримують економіку України. Таким чином, обираючи меблі від «Knap Knap», ви не лише отримуєте якісний продукт, але й робите свій внесок у розвиток українського виробництва.